Основними документами в даному випадку є це висновок службового розслідування, а також покази свідків в суді, ті, які будуть враховані під час винесення рішення судом. Тобто висновок службового розслідування, де буде зазначені такі обставини, які або прямо будуть вказувати на те, що отримав поранення несумісними з життям, або ж буде вказувати на те, що дійсно існували такі обставини, за яких можливо предположити, що він загинув. Друге — пояснення свідків. Звісно, коли людина приходить до суду, побратим, і свідчить про ті чи інші обставини, які йому відомі, що дійсно при таких обставинах військовослужбовець отримав поранення, несумісним із життям. Ну, багато різних ситуацій, всіх зараз я не буду озвучувати, да? Але свідчення, свідчення і ще раз свідчення, вони дуже важливі в даній категорії справ. Звісно, обов'язково треба буде до даної заяви і долучати документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки. Також треба буде долучати документи, які підтверджують проходження служби сина в військовій частині. Якщо суду буде недостатньо, він може витребувати своєю ухвалою і додаткові документи, які йому необхідні для того, щоб встановити даний факт. Але ви маєте розуміти, що основним це є висновок службового розслідування, а також свідчення побратимів. Крім того, зверніть увагу на дату події, чи минуло вже півроку з даної події, і чи ведуться на даній території бойові дії, чи вони закінчені, чи окупована територія. Це так дуже важливо.